Христос, моя дитино, ти повинна часто приходити до мене, подателя ласки й милосердя, джерела всякої доброти і святості. У цей спосіб більше запануєш над своїми пристрастями, вадами й недоліками. У святому причасті я робитиму тебе мудрішим і міцнішим проти спокус та оман диявола. Коли я приходжу до тебе у цій святій тайні, то приношу тобі внутрішнє світло й силу. Ці дари відомі лише моїм вірним. Невіруючі ними не насолоджуються, ані ті, які люблять гріх. У цій святій тайні душа отримує ласку заново осягнути втрачені чесноти і красу, що була втрачена через гріх. Розваж, щоб воювати з гріхом, я потребую сили, що перевершує мою власну. Ісус обіцяє дати її мені у святому причасті. Я не повинен ігнорувати це чудесне запрошення. Буду приходити, щоб приймати його якнайчастіше. Буду складати перед ним усе, на що надіюся, свої плани і сподівання. Він дасть мені силу робити те, що є для мене найкращим. Господи, цей небесний дар абсолютно необхідний для мене. Я так легко стаю млявий і так швидко впадаю у гріх. Я потребую духовної віднови, очищення і хочу бути наново запалений через часті молитви, сповідь і прийняття з любов'ю Твоїх пресвятих тіла і крові. Будучи від Тебе на віддалі надто довго, я можу відпасти від моїх добрих намірів. Вчини мене достатньо мудрим, щоб я міг приходити до Тебе якнайчастіше, щоб я міг мати Твою ласку, працювати для вічного життя. Амінь.